Вітаємо всіх зі святом!
З Днем Гідності та Свободи!
Моя Україна встала з колін. Вона подолає всі стіни.
І стане країною серед країн.
Відродиться під час руїни.
Всі разом ми сила, єдина сім'я. Всі разом майбутнє держави.
Зберемо насіння святого зерна, розв'яжем важливі всі справи.
Давай допоможемо відсіч всім дати, щоб не позирали лукаві. Нам кожному в світі треба сказати.
Живемо ми у вільній державі, якщо пам'ятатиме кожен із нас.
Шевченка слова невмирущі, настане нової країни час, прозріють усі невидющі.
Слава Україні!